Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як родова система впливає на життя людини і які наслідки, які реакції ми відчуваємо на собі від останніх кількох поколінь наших предків і не лише останніх кількох поколінь, наскільки це визначає наші, наш характер, наші риси, не лише фізичні, нашу фізіологію, наші хвороби, наші родові сценарії, взаємини з іншими людьми. Це все є наслідком вашої історії, вашої родової системи. Отже, в першу чергу, сила роду може підтримати вас у будь-яких ваших починаннях. Сила роду – це надзвичайно потужний ресурс, з якого ви можете черпати все, що вам потрібно, все абсолютно. Але ми всі народжуємося для того, щоб щось в цьому житті відпрацювати. Ви знаєте, що планета Земля – це лише тренувальний табір для душі перед тим, як вона зможе піднестися у в інший вимір, простір, де немає страждань, хвороб, де душі просто радіють. Ви уявляєте, безкінченна радість, нескінченна радість просто, якій немає кінця. Для того, щоб досягнути цього стану, у цьому стані можна і потрібно піти з цього світу. Але душі, які залишають цей світ у якомусь певному стані, це може бути стан страждання, може бути раптове вбивство, могло бути останні століття, особливо останнє століття, було особливо багато страждальним, було багато смертей насильницьких, вимушених. І це все має негативні наслідки, на жаль, на нас з вами. Для того, щоб позбутися цих наслідків, потрібно звертатися до свого роду, потрібно молитися своєму роду, потрібно дякувати їм за цей досвід, за те, що ви взагалі вижили. Не всі вижили. Ви розумієте, що таке вижити в голодоморах, що таке вижити у війнах? Не всі вижили. Якщо ваш рід вижив, якщо вам пощастило бути живим, на вас покладається місія бути, умовно кажучи, правильним. Але що це означає? Це не означає бути ідеальним, не означає догоджати, це означає прийняти в собі якісь негативні, темні сторони. Ви розумієте, що люди, можливо, були під якимось тиском вимушені проявляти ці негативні сторони. Можливо, через ницість, через грабіж можна було вижити. А тепер, можливо, через цей чийсь колись грабіж у вашому роду у вас немає коштів. Система занадто складна і заплутана, щоб ми її просто могли ось так у загальному відео розгадати одним махом для всіх людей. Це все дуже складно, але механізм виправлення дуже простий. Це є молитва до вашого роду. Якщо ви звертатиметеся щодня А якщо у вас є можливість якомога частіше до вашого роду дякувати за все, що у вас є, за хліб на столі, за вашу долю. Особливо важко погодитися зі своєю долею, якщо вона нещаслива на певному етапі. Але якщо ви зумієте за неї подякувати, якщо ви зверне, звернетеся до своїх предків, розуміючи, що у них були обставини так само вчинити, все моментально, просто миттєво розсмокчаться всі негативні обставини у вашому житті. І це працює дивовижним чином. І це є диво. Це є диво. Тому звертайтеся до вашої родової системи якомога частіше. Запрошуємо вас на щоденний ритуал, який проводить мій партнер, якому, власне, прийшла молитва, з якою він звертається до свого роду. І, і, до, і ми всі, коли підключаємося, звертаємося кожен до свого роду і отримуємо надзвичайно цікаві спостереження. Ми отримуємо, отримуємо в нашому тілі реакції, ми отримуємо зцілення, отримуємо реалізацію проєктів, отримуємо зцілення душі, психотравми пропрацьовуємо. Це дивовижним чином вони просто знаходяться, вони виявляються, ці травми. Виявляються блоки, які стримують людину на шляху до успіху, до гармонії, до щастя. І виправляємо їх. Працює дивовижно. Механізм простий у виконанні, складний, звичайно, в поясненні, це епігенетика. Є такі дослідження, в університетах С Ш А проводять дослідження з різних, це мають назву ці кілька різних наук, які досліджують про те, як гени впливають на людину, на її долю, на її рішення, на її біхевіоризм, так, поведінкові рішення, шаблони мислення. Це все досліджується. На жаль, нам не вдалося потрапити у ці проекти, де це досліджується, але ви маєте можливість доєднатися до молитви, ви маєте можливість щодня практикувати. Дякуйте своєму роду, повторюйте ці слова вдячності якомога частіше, і ваші негативні родові сценарії буде скасовано, негативна карма буде відмінено. Це просто дивовижно. Дивіться, про які наслідки ми можемо, про які виправлення ви можете говорити, ми можемо з вами говорити, що ви можете отримати. Життєві сценарії, негативні родові програми, наприклад, всі чоловіки ненадійні, або інші родові сценарії стосовно бідності, стосовно роботи, стосовно здоров'я. Можливо, у вас є така родова програма, що гроші – це небезпечно, бо когось убили за гроші. Можливо, є така негативна родова програма, що небезпечно одружуватися, бажано не одружуватися. Можливо, вами керують якісь емоційні травми перед тим, як ви приймаєте якісь рішення, свідомі або несвідомі. Це може бути тривожність, це може бути страх. Через війни, репресії ви можете відчувати страх перед життям. Родові благословення і прокляття. Також вважається, що Е, У багатьох випадках саме через те, що вчинили предки, нащадки вигрібають. І якщо ви маєте якісь таланти, здібності, і вам потрібно їх застосувати, звертайтесь до свого роду для того, щоб розкрити власний потенціал. Потреба відпрацьовувати родові сценарії відпадає, якщо ви пропрацюєте, подякуєте своїм предкам. Досліджуйте свій рід, дізнавайтеся, хто жив, де жили ваші предки, любіть вашу батьківщину, вашу малу, так, батьківщина, так кажуть, малу батьківщину, любіть те село чи селище, звідки вони походять. Якщо ви поважаєте свій рід, ви не будете відрікатися того місця, де народилися ви або ваші предки. Це дуже велике має значення, це має колосальне, глибоке значення. А тепер подумайте, як це можна накласти на тенденцію. Ну, звичайно, є урбанізація в світі. Це є, ми визнаємо, але тенденція приховати своє походження, тому що це якимось чином може бути незручно чи соромно, це вже повністю сучасна якась тенденція. Про неї можна окремо поговорити, чому люди соромляться свого походження. І насправді, чи має це місце бути, чи це має якесь підґрунтя, чи тут знову ж таки багато дуже кліше мисленнєвих, які просто людей ловлять у пастку. Насправді, багато з того, що є упередженнями, що є загально прийнятими такими думками, воно насправді не підтверджується життям або має зовсім інше підґрунтя і зовсім інші пояснення. Просто до цього потрібно прийти для того, щоб це зрозуміти. Найкраще і найкраще, найважливіше, що ви отримаєте після того, як ви пропрактикуєте вдячність своєму роду, це вибір нового шляху. Коли ви подякуєте вашим предкам за те, що їх досвід був для того, щоб ви вижили. Ви розумієте, щоб людині дати життя і взагалі будь-якій живій істоті на цій планеті, попередні покоління жертвували всім, чим завгодно. Можливо, десь мораллю, можливо, собою і своїм життям. Просто все, щоб продовжити цивілізацію на цій планеті. Тому всі, хто зараз втілився, на вас є відповідальність бути кращою версією себе для вашого особистого щастя, для того, щоб благословіння свого роду прийняти і передати наступним поколінням, вашим нащадкам. Це колосальна відповідальність, колосальні можливості. Ми живемо в той час, коли є миттєва реалізація ваших думок, якщо ви знаходитесь у відповідному психоемоційному стані. Цей емоційний стан – це стан любові і вдячності. Тому, коли ви практикуєте вдячність своїм предкам за те, що ви є, банально за те, що ви є, ви отримаєте стан вдячності і любові. Те, що ви є, обіцяє вам, дає вам вже необхідні ресурси – дихання, вода, необхідні ресурси фінансові, Думка про те, що фінансів не вистачає, також нав'язана цим суспільством. Це не є правдою. Для того, щоб зробити наступний крок, у людини завжди є всього достатньо. А потім наступний крок, а далі ще один, і ще один, і ще один. І таким чином ресурси з'являються по дорозі. І ці ресурси ви можете взяти у ваших предків, через ваших предків у цьому матеріальному світі. Дивовижний спосіб. Наскільки він науковий і наскільки він езотеричний, можна довго сперечатися, можна довго досліджувати, можна різну термінологію застосовувати до цього методу. І все працює. Дуже багато вчених і цілителів працювали саме за такою методикою. Практично всі езотеричні практики, вони засновані і підходять, підводять людину до одного і того ж самого, до стану просвітлення. Стан просвітлення, коли ти наповнений, коли тобі всього достатньо, коли ти любиш цей світ і готовий віддавати, а не брати. Уявляєте глибину і сенс життя, коли ви готові давати, перш ніж взяти. І тоді ви отримаєте. І це дивовижно. Запрошуємо вас до практики поклоніння вдячності своєму роду. Активізуємо енергії любові, вдячності, умиротворення, достатку і миру. Головне – миру. Для того, щоб наші діти проживали, продовжували життя на цій прекрасній планеті у мирі, благополуччі, в власній реалізації, щоб ми бачили їх щасливими і здоровими. Дякую за увагу!